Ну що ж, насправді я чуть-чуть не так сказав. Поки загружається це відео, поки загружається інакше відео, я розказав, що, можливо, це кінець. Але сьогодні ні.
I've got a short fuse!
Сьогодні я розкажу.
Did someone say danger?
Ладно? Сьогодні я розкажу три причини, чому я хочу залишити. Я не очікував в 21:43 побачити Максима Петрика та Буско тута, бо тому що я про них говорив. Але я точно буду і зараз, прямо зараз, після просто цього відео я зніму три відео. Чому? Бо тому що я так подумав, просто хотів сказати, що вже все, це кінець, але подивився моє останнє відео, яке набрало 3000 переглядів. Я зрозумів, що на цьому зупинятись не треба. Якихось 70 підписників. Давайте доб'ємо цю цифру і дійдемо вже нарешті до тисяч. Ну що ж, всім до завтра.